Поповнення, яке ТЦК присилає, воно іноді викликає дуже багато запитань нас. Ти приїдеш за поповненням, дивишся, кого тобі пропонують, а кого ти там візьмеш? Ну, насправді, хтось явний наркоман, хтось аватар, його заносити треба до автобусу, хтось хворий, і він прийшов сюди з такою купою документів, щоб відразу з частини піти на шпиталь, і його за півроку спишуть. Нащо він тут потрібен? Він прийшов, його треба привезти, десь поселити, весь цей час годувати, платити йому зарплатню, забезпечити формою, броніком, автоматом, витрачати на нього час, сили, ресурси, діловод заповняє на нього кучу бумаг, папери на нього йдуть в фінчасть, тобто купа людей займається його обслуговуванням, а він прийде сюди, піде на шпиталь і за півроку його спишуть. Або він вже не може потверезіти, або безнадійно хворий, нащо нам такий потрібно? Він не буде бійцем. Що він може? Мити автівки, заправляти їх, в розвідку, БПЛА, в арту, хто піде?
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.